Коли емоції вже трохи стихли, деякі журналісти змогли помацати руцями найновітніший пристрій Apple, з'явились деякі додаткові подробиці про пристрій, та в мене особисто з'явились деякі думки, якими я хотів би з вами поділитись. Це відео не буде оглядом, тут буде здебільшого моє обличчя, а запитань буде більше, ніж відповідей, тож це якоюсь мірою навіть можна назвати подкастом. Проте, як на мене, має бути все ж цікаво, і я, мабуть, розділю це відео, звісно ж, не маленьке, на три великі частини для зручності, або чотири, як вийде. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Давайте одразу визначимось з деякими речами. Допоки найближчі скількись там хвилин ми будемо говорити про Apple, відкиньте в бік свої забобони щодо дорого. От просто уявіть, що ви не вважаєте, що Apple – це дорого. Це буде дуже важливо для розуміння контекстів. Дякую. Як би вам чи мені не хотілося сказати, що Apple вже не та, от зараз її точно спіткає доля BlackBerry чи Nokia, це абсолютно не так. Я подібні слова чую десь з дві тисячі сімнадцятого року, а Apple чомусь стає тільки багатшою і багатшою. Яким чином та за допомогою чого, це вже зовсім інше питання. Але факт залишається фактом. Apple має таку купу грошей, що їм вистачить цього на ще не один і навіть не на десять потенційно провальних пристроїв, яким дехто вже нарікає Vision Pro. Далі про та що там Apple може змінити. Знову ж, шановні, хочеться вам чи мені того чи ні, але саме Apple керує ринком смартфонів, ноутбуків, навушників та годинників. Ті, хто з нами вже давно, чудово знає, що особисто я ніколи в житті не оберу для себе Apple, але в мене на те специфічні причини. Давайте дивитись правді в очі, серйозно. Чи мені варто нагадати про те, як усі повторювали блоки камер айфонівські, чи що майже кожна компанія намагалась випустити свої AirPods, а скільки Apple Watch Like годинників було? Буквально зараз я готувався до цього відео і мені випала реклама якогось ноунейму, якраз Apple Watch Style. А те, що ультрабуки почали робити з високою герцівкою масово якраз після того, як це у себе почала робити Apple, або кришку, яка відкривається однією рукою. Я вже мовчу про Full ейч ді вебку. Apple рухали, рухають та будуть рухати і далі ринок. Чи є вони новаторами? Абсолютно точно ні. Проте я зараз спробую вам пояснити, як це працює. Ті ж смарт-годинники, наприклад. Samsung почала робити значно раніше за Apple. Перші Galaxy Gear вийшли ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Дуже шкода, що корейці відмовились від філософії Gear, адже там реально все було дуже круто. Вже тоді, у тринадцятому році, це був прямокутний годинник з Android під капотом і навіть більше, з камерою на ремінці. В чотирнадцятому році в Gear S з'явилась можливість вставити сім-картку в годинник і повноцінно дзвонити з нього. Чи багато ви бачили людей в той час, які б мали годинники Gear? Особисто у мене тільки одна знайома людина мала такий годинник, при тому, що вони коштували по триста баксів. А потім в п'ятнадцятому році Apple випускає Apple Watch, які буквально за декілька років стануть найуспішнішими годинниками у світі. Ні, не смарт-годинником, а взагалі найуспішнішим годинником. І на старті вони коштували триста п'ятдесят баксів. І чи варто нагадати вам, як в ті часи працювали інші годинники і як працювали Apple Watch? Далі можемо згадати навушники. Поняття True Wireless як таке з'явилось ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли перші стартапи почали робити щось схоже на сучасне поняття бездротових навушників-вкладишів. Проте великі бренди не дуже сильно хотіли йти на це невідоме поле.
В п'ятнадцятому році Onkyo випустили свій варіант, батареї яких вистачало аж на три години. Кейс був просто велетенських масштабів, і якість конекту була жахливою, як і майже в усіх навушниках ще роки три після цього. І усе це за триста баксів. Потім в липні шістнадцятого року на світ з'являється Samsung Gear Iconics, девайс, який я досі згадую з теплом в серці. True Wireless, які мали чотири гігабайти своєї власної пам'яті, відстеження фізичної активності, підрахунок кроків та датчик серцебиття, і усе це за двісті баксів. Може, варто зробити відео про, про ідеї, які Samsung вирішила не розвивати і чому це жахливо? Проте проблем у цих навушників було дуже багато. Як автономний пристрій вони працювали непогано, але як навушники для смартфону просто жах. Слабкий та дуже поганий конект був найбільшою проблемою. Кейс із часом переставав закриватись, через що процес підживлення навушників перетворювався на просто на пекельні борошна якісь. А працювали вони від сили півтори годинки. Коротше, проблемки були. І тут через декілька місяців виходять AirPods, естетично привабливі, з логічним сенсорним керуванням, автоматичною паузою та відтворенням, простим та інтуїтивним підключенням, високою якістю мікрофонів, можливістю носити їх цілий день без дискомфорту для більшості людей. Працювали більше чотирьох годин і усе це менш ніж за двісті баксів. Пам'ятаєте, скільки було мемів на тему цих навушників? Проте саме вони підштовхнули ринок, і саме через їхній успіх ринок True Wireless взагалі почав активно розвиватись. Чи багато ви зустрінете людей на вулиці з першими Iconics чи навіть з першими Buds? А з першими AirPods люди ходять і досі. І чи варто нагадувати вам, як всі в той же час сміялись в своїх рекламах з Apple, яка прибрала за iPhone сім аудіороз'єм, якраз для того, щоб продавати свої нові навушники. А тепер подивіться на свій бажано флагманський смартфон і скажіть, а куди поділись жарти? Ще можна згадати екосистему, яку все намагаються, намагаються зробити інші компанії, але все ніяк не виходить. Найближчою до цього, звісно ж, є Samsung, але ця найближчість – це відмінність від нуля, якими є спроби інших компаній. Я можу наводити ще дуже довго такі приклади, і це я взагалі не фанат Apple. У мене немає жодного їхнього продукту в постійному користуванні. Я просто людина, що вариться в світі технологій більшу частину свого життя. Apple майже ніколи не вигадувала нічого нового. Усі їхні продукти – це збирання найкращих ідей з ринку, їхня шліфовка і надання користувачу з простим і зрозумілим інтерфейсом та керуванням. Виявилось, що людям не потрібні навушники з датчиком серцебиття. Вони краще куплять просто навушники, далеко не з найкращою якістю звуку, але прості, зручні та зрозумілі. Мільйони наворотів інколи просто не потрібні людству. Це як зі зйомкою вісім кей контенту. Вона є вже в багатьох смартфонах, та чи потрібна вона там насправді? Чи з'явиться вона в айфонах? Так, коли на те прийде час і сенс. Айфони нікому не потрібні? Подивіться рейтинг найкасовіших смартфонів за кожен рік.
За будь-який рік за останні п'ять-десять років. І поруч зі свіженькими найбюджетнішими смартфонами Samsung та Xiaomi ви побачите флагмани Apple. Так, не цьогорічні, минулорічні, проте сам факт. Як взагалі таке можливо, щоб у світі найбільше продавались дорогі смартфони, а не найбюджетніші? Це приблизно якби у світі найбільше продавались би умовні позаминулорічні Audi A сім, а не Шкода Fabia. А якщо говорити про преміум сегмент, тобто смартфони за більш ніж шістсот баксів, то ситуація більш ніж кумедна. В двадцять другому році Apple в одне лице тримає сімдесят п'ять відсотків продажів смартфонів преміум сегменту за рік. Samsung шістнадцять відсотків, усі інші один, а то й менше відсотків. Ось вам для наочності гілка цін Xiaomi і Samsung, а ось Apple. Ще раз, я в жодному разі не пропагандист яблучників, я терпіти не можу їхню продукцію, частіше за усе вона в мене викликає біль. Проте я професійно деформована людина і на мене рівнятись не можна. І увесь цей дуже довгий опус потрібен був для того, щоб трошечки стало зрозуміліше, що ваш світ, в якому Apple такий неінноваційний і скоро йому взагалі кінець, це маленька інформаційна бульбашка, а реальний світ, який оперує фактами і грошами, він значно більший. Apple робили, роблять і будуть робити продукти, які люди будуть хотіти купувати. Через звичку, через вилизаність, через екосистему, через ще багато чого. Так, вже без кілометрових черг, проте цифри щороку кажуть нам про те, що Apple ще не скоро закінчиться. І це я мовчу про їхні процесори, які дали підсрачника усій індустрії, якій знадобилось три роки, щоб почати робити хоч щось трошки схоже на Apple Silicon, але не до кінця, бо це все ще не ARM. І з цим багажем інформації давайте поговоримо все ж про Vision Pro. Абсолютно усі, без виключення західні журналісти, які мали змогу побувати на демонстрації Vision Pro, були у захваті і розповідають про те, що це краще, ніж ви можете уявити. І це я чую від журналістів, які взагалі не фанати Apple і користувалися усіма можливими ві ар-ами, ей еф ар-ами, ей ар-ами і ікс ар-ами. Варто зазначити, що усі ці демонстрації були дуже обмеженими. Журналістів заводили в окрему кімнату, не можна було фотографувати його на собі та знімати хоч якось вміст демо. Якість абсолютно усіх елементів неймовірна, деталізація дисплею найкраща в індустрії, усе настільки різке, що можна просто порізатись. Сам Vision Pro відчутно об'ємний, але абсолютно не важкий, про що ми поговоримо пізніше. Кажуть і про те, що Apple вдалося позбутися ефекту захитування, адже затримка усього дванадцять мілісекунд, що в рази менше, ніж на ус-, інших конкурентних продуктах. Також абсолютно незвичним називають управління, ну тобто зараз ві ар керуються або за допомогою тих чи інших маніпуляторів-контролерів, або за допомогою жестів перед безпосередньо обличчям. Vision Pro, маючи камери та лідари на нижній частині маски, сприймають рухи пальців, коли вони просто лежать на дивані або на ногах.
Ще один величезний плюс – прозорий режим, тобто те, як відображається ваша кімната під час використання. Знову ж, абсолютно усі рев'юери кажуть, що прозорий режим просто неймовірний і зовсім трошки відрізняється від того, як людина бачить своїми очами це все насправді. До речі, про очі. Виявилось, що лінзи автоматично налаштовуються під зір людини, не під плюс чи мінус зору, а про відстань між очима. Я можу помилятись, звісно, але з відомих мені ві ар усюди треба це робити руками. А тут воно працює автоматично. Проте і відвертих мінусів вистачає. Усі як один кажуть про жахливість цифрової персони, а я казав, що це буде крінге. EyeSight, коли ваші очі видно через маску, також дуже погано реалізована і майже нікому не сподобалась. А можливість робити три де фото та відео чогось нікому взагалі не сподобалось. Але найбільше питань, звісно ж, до батареї. Так як Apple намагається зробити пристрій, який ви зможете постійно носити на своїй голові, його не можна робити важким. Враховуючи те, що там і та купа різного заліза, розмістити там ще й батарею було б помилкою стосовно саме їхнього еплівського підходу. Ну реально, спробуйте з важким ві ар попрацювати хоча б годинку. Проте в той же час ось цей зовнішній павербенк та взагалі модель його живлення зроблена якось не по-еплівськи. Павербенк надає усього дві години автономної роботи. В той же час журналісти стверджують, що він добре себе почуває в кишені і не занадто навантажує. Уся справа в тому, що його ємність шість з половиною тисяч міліампер годин. Візьміть до рук свій павербенк на десять тисяч і уявіть, що настільки мав би збільшитись у вазі ваш ві ар. Apple не може цього собі дозволити, щоб про її пристрій сказали, що він важкий та незручний. Я на дев'яносто вісім відсотків впевнений, що Apple згодом почне випускати павербенки більшої ємності, адже те, що вони нарекламували, ніяк не в'яжеться з постійно сиди біля джерела живлення. Але найбільше мене насторожує інше. Тім Кук так і не надягнув цю гарнітуру. Усі, абсолютно усі сі і о компанії, що презентували ві ар на презентаціях, показували його можливості на собі. Тім же це не зробив ні під час, ні після презентації. Другий момент, який натякає на незавершеність пристрою, це навіть не старт продажу в Штатах аж через півроку. Ні, це те, що журналістам не дозволяли ніяк фільмувати те, що та як відбувається. Доволі дивно півгодини розповідати про пристрій, доказувати усім нам, що він переверне нашу уяву про розваги, роботу та усе інше, і в той же час не показати практичний бік. Не заготовлені графічні демо, а справжній, так би мовити, геймплей. Чому б не показати, як він сидить на людях поза рекламними відео? Це все нас приводить до ще однієї теми. Усі як один під час презентації захотіли собі цей пристрій, рівно до моменту оголошення вартості. Після цього абсолютно усі, навіть найбагатші блогери сказали, а для чого воно мені за три з половиною тисячі баксів? І Apple не змогла це пояснити. Жоден з журналістів, які розбещені такими технологіями і мають до них легкий доступ, так і не змогли відповісти на це запитання. Тобто усім зрозуміло, що там дуже дороге залізо, так, але що із ним робити? Вся проблема в тому, що Apple не мають system-селлера. Для розуміння, якщо Новоанонсовану консоль випустити на світ без флагманської гри, консоль ніхто не буде купувати. Кожна консоль повинна мати свою фішку, яка якраз і продає цю консоль. Не було б у пі ес п'ять God of War, Павучків та Horizon, ніхто б не купував цю консоль, незважаючи на її залізо, крутий DualSense чи три де звук. Коли ви запускаєте нову залізяку, людина має розуміти, чому вона має обрати саме ваш продукт, тим паче за такі гроші. В коментарях під будь-яким відео про Vision Pro можна знайти коментарі «Так он Oculus робить теж, але за п'ятсот баксів». Чи ейч ті сі Vive Pro чи Oculus Quest Pro коштують вдвічі дешевше. Я навіть не буду намагатись пояснити, чому це не так працює і чому ці речі навіть порівнювати не можна. Тут питання в іншому. Як це продавати? Як продати ві ар людині, яка його в житті не бачила? ейч ті сі возила свою Vive у кампуси коледжів, торгові центри та на всілякі великі заходи на кшталт комік-конів. Чи були там черги до нього? Ні. Чи були в торговому центрі люди, які раптом були готові віддати зайві декілька сотень чи тисячу баксів за такий пристрій від маловідомої їм компанії? Скоріше ні, аніж так. Microsoft зі своїм HoloLens також йшла шляхом демонстраційних залів посеред торгових центрів. Facebook встановлював такі зони в аеропортах та магазинах. Проте ще п'ять років тому вони закрили в Штатах понад двісті демонстраційних зон, адже промоутери там були без діла, бо ніхто не хотів це спробувати. В двадцять першому році після перейменування в Meta вони планували відкрити купу власних магазинів, проте за ці два роки відкрився усього один, і той поруч з будівлею розробників. І тут на сцену знову виходить Apple. Нам в Україні, на жаль, не зрозуміти цього, але Apple має для світу понад п'ятсот двадцять причин та можливостей показати, що користувачу все ж необхідний Vision Pro. Це Apple Store. Apple Store створений для того, щоб дивувати. Так, кілометрових черг за ними не буде, проте коли умовний пересічний американець побачить в огляді Маркеса Браунлі чи Лайнуса огляд Vision Pro, він точно знає, що зможе завтра зайти в Apple Store і спробувати це. В чотирнадцятому році Apple почали перетворювати свої магазини з місця, де просто купують смартфони та ноутбуки, на розкішне середовище, в якому людям було б комфортно та охоче залишати сотні тисячі доларів. Я не знаю жодної компанії, яка б вміла так вести діалог зі своїм користувачем та покупцем. В Apple Store зручні місця для зустрічей, коворкінги, приміщення для навчання і ще багато чого. Наприклад, магазин в Луврі. Розумієте, до чого я веду? Apple може це продати, проте, можливо, не вам. Ще стосовно питання дорого. Так, Apple ніколи не робила дешевих продуктів, я б навіть не назвав їх широкодоступними. Проте в той же час, кажучи про споживацьку техніку, це були завжди плюс-мінус адекватні ціни. Візьмемо, наприклад, той же новий MacBook Air. Він коштує від тисячі шестисот євро. Це багато? А що значить багато? Якщо взяти цю цінову категорію і спробувати знайти схожий ноутбук, то потужні рішення, які дозволять, наприклад, монтувати чотири ка з комфортом, величезні та важкі, а мають на борту умовну тридцять сімдесят. Так, з такою карткою можна монтувати чотири ка, проте рендер буде йти чи не вдвічі довше, ніж на Mac.
Тут в мене навіть інше питання: а чи зможе хоч один з цих ноутбуків монтувати чотири ка в десять біт і чотири два два? Я вам відповім – ні. Навіть мій ноутбук з дванадцять дев'ятсот та тридцять вісімдесят Ti не може цього зробити. А MacBook Air з процесором на ей ар ем зможе. Якщо ж в цьому ціновому сегменті спробувати знайти схожі ноутбуки за вагою та дисплеєм, а я нагадаю, що маки мають чудові дисплеї з високою роздільною здатністю, ми знову приходимо до того, що вони будуть набагато важчими та товстішими. Знаходимо тонкий, металевий і легкий, а він з процесором U та інтегрованою графікою. Я думаю, не варто казати про те, що це просто небо і земля, правда? І це я мовчу про те, що усі потужні Windows ноутбуки взагалі не тримають батарею під навантаженням, особливо потужні. Мій ноутбук з батареєю на дев'яносто ват годин зміг протриматись півтори години з монтажем. Зі звичайним браузингом його вистачає ну десь на три годинки. З маком я б встиг в сховищі не тільки порізати відео та обробити аудіо, а й повністю на одному заряді батареї повністю його змонтувати, відрендерити і ще б залишилось п'ятдесят відсотків. І якби мої задачі складалися б виключно з монтажу відео, я б, може, і перейшов би на Mac, але це навряд чи колись станеться, бо мої задачі значно ширші і Apple до них не підходить. Стосовно вартості Vision Pro, звісно ж, майже чотири з половиною тисячі євро, а саме стільки він насправді буде коштувати, це якісь астрономічні суми. В той же час давайте згадаємо, скільки коштували оригінальні ай бі ем пі сі. Більш ніж півтори тисячі доларів тоді за найпростішу конфігурацію, що в перерахунку на сьогодні вже десь п'ять тисяч. І П К були дуже дорогими довгий час. І Apple також проходили це, адже саме їхній Apple два коштував понад дві тисячі баксів ще в сімдесят сьомому році, і саме він популяризував персональні комп'ютери як такі. За шалені кошти. І якби не Apple, може б ми б і не отримали такого розвитку технологій, коли усі намагалися зробити П К масовим та доступним. Так само і з Vision Pro. З часом, можливо, ми отримаємо якісну гарнітуру з гарним софтом, але за більш помірну вартість. Але це відбудеться тільки якщо Apple зможе переконати людство, що їм потрібен Vision Pro. А це може і не вдатись зробити. І новий П К чи новий iPhone, як завгодно, може провалитись. Вибачте, але цей пристрій не для вас. І не для мене. І це взагалі було помилкою матриці, що ми про нього дізнались. Я вже казав про це у минулому відео, але про це, на жаль, майже ніхто не згадує. Ми забуваємо, що ця презентація відбувалася в рамках дабл ю дабл ю ді сі, конференції розробників. Apple роблять її не для мене і не для вас. Вони роблять цю гарнітуру для розробників, які в найближчому майбутньому створять вже набагато більше причин її придбати. Це не осіння презентація, де показують айфони, а саме конференція розробників. І інша проблема в тому, що компанія Apple – це компанія, що робить товари для споживачів. Так, Apple завжди славила своїми преміальними цінами, але три з половиною тисячі баксів вище навіть найпесимістичніших очікувань. І це аж ніяк не споживацький товар. Apple реально зробила велетенську помилку в позиціонуванні та презентації. Коли показують Mac Pro, ми бачимо серйозних крієйторів, які запускають по шістнадцять вісім ка відео одночасно в Final Cut або сто аудіодоріжок в Logic Pro.
Вже на етапі презентації ми розуміємо, ага, це не я і ця штука не для мене. Коли я бачу, як монтують на ейрах та прошках, я думаю, ага, ось це я, ця штука націлена на мене, і думаю, чи варте те все тих грошей. А тут нам показують цілком звичайні домашні сценарії. Середньостатистичний американський дім, перегляд кіно, геймінг, перегляд фотографій, фотографування дітей, дзвінки в Zoom. Це широка маса людей, це фактично цільова аудиторія айфону та простого айпеду. І ми психологічно кажемо, так, це я, так, я це хочу, а потім чуємо три з половиною тисячі баксів. І через те йде ось таке відторгнення. Ще одна важлива річ, яку багато хто випускає з уваги – назва. Згадайте перші True Wireless навушники Apple, чи перший годинник, чи перший власний процесор. Ви там бачили слово «Pro»? Ні. Саме тому більшість пристроїв, більшість не всі, мають приставку «Pro», коли мова заходить про професійне користування. Я кажу про П К направлення, а не про айфони та навушники, бо там «Pro» – це просто популізм чистої води. Цільова аудиторія цієї гарнітури – це професіонали, які з цим працюють. Саме тому після розробників другою категорією покупців цієї гарнітури стануть корпорації. Так, саме там себе знайшли Oculus, H T C та Magic Leap. Саме там вони отримують левову частку своїх прибутків. Якщо ви думаєте, що ось ці ваші no-name стартапи продають по десять ві ар на рік і зможуть роками випускати для нього якісний софт, ви помиляєтесь. Так це не працює. Вкотре повторюсь, залізяка без софту – це просто ніщо. І не саме тому на кожній презентації Apple презентація починається і закінчується словами Combination of hardware and software. Тому так, ті люди, хто придбає цю гарнітуру, стануть бета-тестерами за три з половиною тисячі баксів, хоча насправді набагато більше. В той же час при існуючому MacBook Pro ми маємо MacBook Air. При Mac Pro – Mac Mini. І Vision Pro точнісінько так само повинна мати версію Air чи просто Vision. Vision Air чи Vision A R, не знаю, але щось простіше і для народу. За логікою, вони повинні були з'явитись хоча б одночасно. Але згадуємо про те, що дивувати нас немає чим і потрібен софт. А як змусити робити софт на простішу гарнітуру, яка може не так сильно вразити людей в усьому світі? Саме тому інвестори Apple, які вже вісім років чули, що ми ще не готові випускати це для людей, фактично змусили Apple випустити її. Так, спочатку саме Pro для розробників, професіоналів, ентузіастів, адже просто показати адаптовані звичайні програми – це не те вау, на яке очікуєш від Apple. Ти чекаєш на абсолютно новий спосіб взаємодії. Дати грати в ігри просто як на, як на великому екрані – дякую, але за три тисячі баксів я куплю дуже шикарний телевізор. Користувач потребує чогось більшого. ей ар та ікс ар ігор, нові інтерфейси вже знайомих застосунків, нові способи взаємодії з ним, адже дійсно просто розширення екрану MacBook, а в цьому конкретному випадку навіть не розширення, а забирання його з екрану MacBook, можуть дати і більш дешевші конкуренти.
Проте насправді Apple може піти куди далі, ніж корпоративний сегмент. На наступний день після презентації вони придбали стартап Mira, який робив гарнітури доповненої реальності. Із тих, що відомі людству на загал, дуже примітивна проєкція з екрану телефону на скло. Нічого такого насправді, але комусь це зайшло. Наприклад, Nintendo, адже саме Mira робили для них гарнітури для їхніх Nintendo World та Mario Kart. Там реально все дуже примітивно, проте це все ж контракт з Nintendo, у компанії, якою тепер володіє Apple. І чомусь мені здається, що в наступних парках Nintendo через рік-два вже будуть Vision Pro, які надаватимуть в тисячу разів більше experience у. Це може стати однією з причин покупки, бо сам стартап як, як такий просто не дуже і дуже простенький, і я не бачу в ньому сенсу для Apple, серйозно. А от друга причина ще більш цікава. Mira має контракти з військово-повітряними та військово-морськими силами США. Так, там не дуже великі контракти, але вони є. Їхні гарнітури використовувались там для відображення інструкції обладнання. А тепер згадуємо якість усього того, що Apple зробила в Vision Pro, і розуміємо, що за бажання Apple може тепер це все продати в Пентагон. І я думаю, що це рано чи пізно мало статись, адже он Маск отримує потроху держконтракти, а Apple що? Гірше чи що? Але мене турбує інше. Я не просто так в огляді презентації казав про кіберпанковість усього, що там відбувається. Перше, що мене вразило, цифрові аватари. Так, вони дуже крінжові і навряд чи приживуться в тому вигляді, в якому вони є зараз. Проте направлення руху вже зрозуміле. Світ досі марить усілякими мета-всесвітами, хоча, як на мене, скамери та інфоцигани просто заробили багато грошей. Ну або я старий і тупий і не розумію усіх цих ваших мета-всесвітів, веб три, блокчейн, тик-пик-мик, туди-сюди, круть-верть і усе це інше. Але справа не в цьому. Мене більше турбує остання реклама, де дівчинка до татка підходить щось спитати, щось там йому буцає м'ячик, чи ще щось, і бачить очі батька через якусь маску. Це все круто, звісно, але мені це не подобається. Саме ось ця концепція того, що татко наче вдома, і наче як може дивитися на дитину, але це все відбувається через гарнітуру. Ще більше мене тривожить ось це усамітнення. Я от зараз подумав і хочу сказати, що Apple постійно пропагандує самотність. Ну просто зверніть увагу на презентацію. Спочатку ми подивилися, як люди спілкуються по FaceTime за допомогою телевізору, а потім вони дивляться телевізор, наче як разом, але все ж на відстані. Так, я розумію, що усі ось ці тенденції – це наслідки ковіду та віддаленої роботи, про які на Заході піклувались і страждали значно більше, ніж у нас. Але ось такі презентації все більше і більше роблять нормальним спілкування на відстані, надаючи для того все більше можливостей. Так, проблема відстані є, але вона вже починає набирати обертів в той бік, куди йти не треба було. Але ще більше мене бентежить саме гарнітура. З нею Apple каже, що ми зможемо дивитись кіно, наче в галактичному кінотеатрі, але це все буде на самоті. Люди вже зараз, ходячи на побачення, не піднімають обличчя від своїх телефонів, а тепер і в кіно навіть йти не треба. Тобто років через десять запрошення на побачення буде виглядати приблизно так. Одна людина дзвонить іншій через FaceTime з Vision Pro, один цифровий аватар запрошує іншого на побачення в кінотеатр, і потім ці два віртуальні аватари сідають у віртуальний кінотеатр і дивляться кіно. А користувачі при цьому можуть знаходитись в різних містах, країнах, континентах або в сусідніх кімнатах.
Це, до речі, ще одна річ, яку Apple нам не продали і не показали поки що. Спільне заняття чимось. Типу, можна з іншими людьми умовно вести презентації на дзвінках в Zoom, так, але де спільна робота з умовними три де-об'єктами? Я впевнений, що це буде, безумовно, там, може, в Vision Pro два чи ще якомусь, адже це такий sell case, який знаходиться просто на поверхні. Проте це ще більше підсилює моє занепокоєння про світ, в якому усі відчуття і емоції стануть ще більш віртуальними, ніж зараз. Якщо спробувати зробити якийсь висновок з усього вищесказаного мною, Apple зробила дійсно найкращий продукт доповненої, змішаної чи віртуальної реальності серед тих, які ми маємо на сьогоднішній день. З цим неможливо сперечатись, це дійсно найкращий та найякісніший продукт на ринку. Проте це не відміняє того факту, що він не став більш переконливим для кінцевого користувача. На відміну від багатьох компаній, Apple має низку переваг для цього, щоб, щоб доказати це користувачу. Круті інженери та програмісти, неймовірний запас лояльності користувачів, своє власне залізо та софт, який може стати тим чарівним ключиком, який змінить індустрію. Apple Vision має усі шанси на те, щоб стати новим айфоном. Востаннє, як би ви не ставились до купертиновців та їхніх продуктів, вони знають, як робити гроші та як задовільнити свого користувача. Це не відміняє того факту, що таким людям, як я, Mac, та все, що робить Apple, просто не підходить. Проте в той же час вони знають, що роблять. І так само, як і з сьогодні вже згаданими продуктами, я впевнений, що через якийсь рік ми побачимо ві ар від Samsung чи ще когось. Проте, поки Apple вісім років розробляла його, і я впевнений, ще не збиралась його випускати, інші встигли спробувати і забити на це. Тож, якою б там непотрібною забавкою не здавалась зараз Vision Pro, це дійсно новий етап розвитку взаємодії людини та технології. Можливо, не настільки неймовірно змінюючи сприйняття реальності, як нам це презентує Apple, але те, що Apple має змогу вкотре повпливати на індустрію, це факт. Ну а що ви думаєте з приводу Apple Vision Pro, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.